Кожна з нас, людина з інвалідністю, я маю на увазі, має право приймати так інвалідність, як ми хочемо, але знову ж таки ми маємо ті самі, оце от усвідомлення, що ми маємо ті самі права, і фактично неважливо, <laughs> доступне чи недоступне суспільство і оточення навколо нас. Ми живемо тут, ми працюємо, ми є, і ми робимо свій внесок в державотворення. Для мене Леся Українка особисто була і є такою іконою, як я говорю, тому що коли я зростала з інвалідністю, для мене не було ось цієї такої рольової моделі жінки з інвалідністю, яку б я могла бачити там на екранах, на екрані телевізора або про яку читати. Для мене я сама з Луцька, і історія Лесі про те, що ось вона написала перший вірш. Я пам'ятаю, як я свій вірш навіть я пробувала писати, тому що я знала, що ось так можливо. І впродовж всього життя для мене залишається Леся як взірець, що можна робити не питаючи дозволу, не виправдовуючи уявлень людей про інвалідність, робити те, що тобі хочеться, що тобі вдається, і слідувати своїм принципам.